Ми всі пасажири в плацкартнім вагоні, що їде маршрутом народження, смерть. І різний у всіх свій час перегону, і багажу де мало, де вщерть. Валізи наповнені різноцінним скарбом, тим, що цікаво нам було колись, тим, що бажали і що здобували, чому в своїх мріях навздогін подались. У кожного з нас була доленосна зупинка, коли нам зустрівся Спаситель Господь. Тоді в одну мить, в єдину хвилинку відкрились нам очі на скоєне зло. Христос взяв наш гріх на себе в провину, а нам дав святкове біле вбрання. І скарб наш вчорашній став нам неважливий. Ми стали цінити від Христа надбання. Кому Бог давав багато в нащадок, від нього і запит буде непростим. Скільки добра вкладав у свій спадок, стільки й твій сніп набере колосків. Коли ти шукав не наодинці, коли ти в Христа допомоги просив, тоді на шляху, на кожній зупинці віру й любов ти людям дарив. Любов, що від Бога, яку несе Слово, любов, що Христос показав на кресті, любов, що над злом дає перемогу, підтримку і захист дає у житті. Дай, Господи, гідно пройти свій відтинок маршруту, що в славу небес доведе. Дай, Боже, завжди Тобі бути вірним і прославляй Твоє ім'я святе. Дай зрозуміти, чи не гаєм ми часу на лиш потреби бажання свого. Дай на шляху дотримати гасла, чинить волю Божу і правду Його. Амінь.